Добрий вечір, ми з України. Всім привіт! Сьогодні подивився <clears throat> українського гіка, то що він розказував про ці консолі, то сюди, що куди буде рухатись в майбутньому. Я думаю, що ну, це правда, буде П К тепер. м, е, Ну, не П К, буде Xbox, типу як П К, во. Понятне діло, що консолі будуть дорожчати, то сюди. То вже хочу до Xbox вже додати лаунчер Steam і ті всі інші приложухи, які є зараз, ну, в Steam. Ну і Steam, як то кажуть, е, Steam ультує капець, як ультує. А я казав, що таке буде. Що буде ультимативна штука така. Що там буде все. І це П К, як то кажуть, виявилось. Бо Steam, він е, всюди, він всі лаунчери підхоплює туди-сюди, все в нього там працює. А консолі це буде, це будуть консолі те, які було. <clears throat> Я би задумався, консольчика, може, ви перейдете на П К краще, ніж будете купляти потім Xbox чи PlayStation за сімдесят тисяч, шістдесят. Во. Бо П К то вже буде. Вже буде все. <clears throat> П К рухатись вперед буде далі. І так само PlayStation рухається, Xbox вже, вже такий собі буде, він не буде вже так ультувати. Сильно він вже здає позиції, то кажуть всі свої. І не буде там вже такого, як було колись. Так що такі от справа з тим всім. Все йде до того, що все зводиться до одного, до П К. Xbox тепер будуть робити, ну, типу, Xbox тепер можна буде на любому гамні зіграти. На телефоні, на мікрохвильовці, на телевізорі і на тому всьому остальному, як то кажуть. Бо всюди вони будуть впихати свої, свої лаунчери. Ну, свою цю систему, типу, Game Pass, то сюди. Він же буде всюди і ще при тому хочуть зробити ще одну консоль, типу Xbox. Ну, таке собі ця штука. Так що, я- хто хоче, як, як хоче, хто хоче, як хоче і собі буде вибирати. Хто хоче, прийде на П К, хто хоче, лишиться далі в консолях. Я не засуджую, я просто кажу, що як хочете, то можете переходити на П К, П К теж непогана штука, так само можна і пад включити сюди. Вже багато що підтримує. Добре, всім па-па, підписуйтесь на ст- підписуйтесь всюди.